Всім привіт! З вами другий випуск «Кіномапії». Мене звуть Сандра Пантеліїв. Сьогодні у мене для вас два гідних фільма вересня і новина про кіноподії українського кінематографа. «Суддя Дредд» – британський фантастичний фільм режисера Піта Тревіса у форматі 3D. В головних ролях Карл Урбан, який з хронік Рідіка і Володара Кілець плавно вирішив перебратися в далеке і криваве майбутнє. І ось я теж думав, що свіжий «Суддя Дредд» буде пов'язаний з кіноверсією 1995 року, але ні. Отже, сюжет «Всесвіт» буде мало відрізнятися від всесвіту попередньої частини. Через кілька століть людство опиниться на межі самознищення, а захлинаючись у кривавих злочинах, смертельних гріхах і безладних вбивствах. Стару систему правосуддя буде неможливо використовувати, анархія, загальні заворушення змушують владу піти на крайні заходи і ввести інститут суддів. Судді фільми цього року як кава три в одному або шампунь з ополіскувачем, універсальні поліцейські, прокурори і судді. Негідники, покидьки, злочинці і бандитські групування все одно не бажають здавати позиції, побоюючись лише одного – зустрічі з легендарним суддею Дредом, а який пересаджав або розстріляв не одну сотню гвалтівників, терористів і маньяків. В той час, як заворушення і безчинства вирують на вулицях міста, Дред поспішає повернути порядок, закон і тишу. Коротко кажучи, мова йде про нову екранізацію коміксу про копа на ім'я Дред. За форматом все це дуже сильно нагадує порівняно недавній фільм «Рейд», кіно про хмарочоси, спецназ і сусідів-головорізів. Добре це чи погано, дізнаємося вже на початку вересня. Прем'єра в США запланована на 21 вересня. Найп'яніший округ у світі. Враховуючи проблематику фільму, картина просто приречена на успіх в Росії і Україні, бо йдеться про такий національний напій, як самогон. Сюжет: американський південь, початок ХХ століття. У розпал сухого закону і Великої депресії брати Бондурант Джек, Говард і Форест, якого грає улюбленець жінок Том Харді, знайшли спосіб непогано заробити на продажі нелегального спиртного. Завдяки їм в місті почали регулярно з'являтися великі партії якісного кукурудзяного віскі, що швидко знайшов свого покупця. Бутлегерський бізнес стрімко йшов угору, приносячи його господарям чималий прибуток. У мріях справити враження на свою подругу наймолодший з братів Джек вирішує, що прийшов час розширювати сімейний бізнес. І хоча інші брати не підтримують цю ідею, побоюючись конкурентів, Джек у підсумку робить як знає, чим накликає на голови всіх трьох великі неприємності.
Про головних героїв. Наймолодшому з братів Джеку все, що відбувається, шалено подобається. Він уявляє себе крутим гангстером і пускає пил в очі навколишніх дівчат. Другий брат Говард – безшабашний пацан, який готовий стерти в порошок і копа, і мафіозі, якщо ті стоять на його шляху до багатства. І нарешті старший Форест, що володіє аналітичним розумом. Він маневрує між криміналом і владою для того, щоб не дати загубити свій бізнес. Ну ось і якась така складається ситуація. Фільм був знятий за сюжетом одноіменного роману Мета Бондуранта. Автор, тобто сам Мет, написав його, зробивши головним персонажем свого власного прадіда, який якраз таки був тим самим бутлегером. Відповідно, історія картини заснована на реальних подіях. І наостанок, фільм дуже жорсткий, навіть починається він зі сцени, в якій хлопець вбиває свиню. Відмінна демонстрація того, що зі слабкими нервами краще вийти з залу. А всім іншим дивіться, дивіться і ще раз дивіться. Ну і не можна не сказати про кіноподії національного масштабу. І це зовсім не мультиплікаційна сага про неймовірні пригоди сала. 1 серпня на кіностудії імені Довженка стартували зйомки фільму «Іван Сила». В основі фільму книга Олександра Гавроша «Неймовірні пригоди Івана Сили». Це біографія знаменитого українського силача першої половини ХХ століття Івана Фірцака, який неодноразово ставав чемпіоном серед важкоатлетів і об'їздив увесь світ із грандіозними номерами і феноменальними трюками, виступаючи під псевдонімом Іван Сила. У 1928 році Фірцак був визнаний найсильнішою людиною планети, а в 1937-му несподівано припинив всі виступи і повернувся на батьківщину. Головну роль виконує сучасний український богатир Дмитро Халаджі. Не можу сказати точно, коли український глядач зможе оцінити шедевр кіностудії Довженка, але я точно знаю, що наші теж можуть. Згадуємо і згадуємо Тараса Бульбу. Ставимо лайк за український кінематограф, підписуємося на наш канал. На сьогодні все. Па-па!